Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні з вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні. І в нас з вами знову заготовочка на зиму, така невеличка. Залишилися півтора кілограма баклажан у мене, потрібно їх переробити. І це в нас сьогодні буде такий, е, я думаю, що все-таки швидка це заготовка, яка не потребує багато часу, багато інгредієнтів. Це баклажани по-грузинськи. Чомусь саме грузини, вони і баклажани полюбляють, і вони вміють їх готувати, і в них різні, різні, різні варіації і варіанти цих овочів. Що для цього потрібно? Я приготувала три півлітрові баночки, пропарили, простерилізувала, так як я це роблю на пару. У мене є чотири ось такі крупні баклажани, це півтора кілограма. Потрібно буде двісті мілілітрів олії, чесничок, гірка перчинка, чотири цибулини, десь беріть з розрахунку один великий такий баклажан і ось така середня цибулина. Чотири баклажани, чотири цибулини. Потрібно буде зелень, у мене петрушка і селера. Якщо у вас є кінза, додавайте кінзу, все-таки це грузинський варіант. Що потрібно буде? Трішки менше половини чайної ложки меленого перцю, чайна ложка цукру, десь дві з половиною чай, дві з половиною столової ложки солі. Частина піде для самої страви вже, а частина, щоб посолити баклажани. І потрібен буде е, оцет. Я візьму дві столові ложки яблучного оцту. Ось все, що нам потрібно. І потрібно буде дві сковорідки. Це готується в сковорідці. Або якщо у вас є невеличкий горщик. Перш за все нарізаємо баклажани. Баклажани, так як я завжди роблю, відрізаю плодоніжку і частково так зеброю відчищаю. Чому саме зеброю? І ось цю задню частинку обов'язково обрізаю теж. Чому зеброю? Тому що якщо почистити зовсім, вони можуть так розлізтися, зробитися каша. А так все-таки оці невеличкі смужки шкірки будуть стримувати. Така як ось так. І ось я покажу на одному, на чотири частини. Дрібнити не потрібно дуже. Ось так. На чотири частини. І тепер нарізаємо ось такими смужками. Ось такі смужки, десь півтора на півтора. І складаємо в миску.
І так я зроблю всі. Баклажани ми порізали. Беремо сіль, солимо, залишаємо чайну ложку для того, щоб потім солити всю страву. Зараз гарненько все отак перемішуємо і залишаємо на деякий час, десь на півгодинки. Е, навіщо ми це робимо? По-перше, <clears throat> гіркоти тут у сучасних баклажанах немає, не для цього. А для того, що ми знаємо, що в баклажанах є йод, від чого вони темніють, коли порізані, вони починають темніти. Так от ця темна водичка, вона зійде, і зайвий сок із них вийде, і потім ми їх промиємо, відіжмемо, і насіння вийде з них, і зайва рідина, яка нам у цьому салаті не потрібна. Ось так гарно посолили і відставляємо так, прижимаємо і відставляємо на певний час. Ставимо на вогонь, наливаємо третю частину олійки і нарізаємо цибулю. Цибулю нарізає хто як хоче. Мені подобається, щоб цибулю було видно. Тому я буду нарізати ось так на чотири частини. На половину і ще на половину. Цибульку порізали, сковорідка розігрілась і викладаємо. Олія обов'язково потрібно, щоб була така розкалена. І обсмажуємо, поки цибулька зменшиться в об'ємі і стане прозорою. Смажити до зовсім золотистого стану нам не обов'язково. Самі можемо нарізати поки що зелень. Це в мене молоденькі листочки селери. Я от такі грубі частинки не буду, щоб вони не попадались потім. Підуть десь у супчик.
Так, цибулька просмажилась. Додаємо до цибулі цукор. Нам потрібно, щоб цибулька була така карамелізована. І гарненько перемішуємо, і ще хвилиночку, і вона в нас буде готова. Вона гарненько посмажилась. Зараз вона ще змінить свій колір. Ось така вона у нас вже гарненька. І ми її перекладаємо у сковорідку, де ми будемо готувати сам салатик. Сковорідка така вок. Сюди перекладаємо. Разом із олійкою. І нам потрібно промити і відсідити гарненько баклажани. Соку вони вже дали, на дні он скільки соку. Нам сок не потрібний. Ми його так ще раз гарненько, ніби як білизну перемо, щоб відділилося, відділилось зайве насіння, воно нам не потрібне. Отак. І промиваємо. Знову ставимо сковорідку на вогонь, налили ще одну третину олії і будемо обсмажувати ось такі промиті, віджаті гарненько. Ось такі вони тепер світленькі, без бурої рідини. Будемо обсмажувати в декілька прийомів, для того, щоб у нас вони не протушкувалися, не зробилися каша, не були провареними, а саме, щоб вони були обсмажені. Такі промиті, замочені, промиті і просолені баклажани, вони беруть менше олії. Обов'язково викладаємо в розігріту олійку. І обсмажуємо до готовності, щоб вони були такі рум'яненькі і готові.
Ось так вони гарненько підрумянюються, робляться прозорими такими. І завдяки тому, що вони в нас були замочені, промиті і віджаті, олійку вони зовсім не взяли, вона на місці, олія. І вони ціленькі, тому що ми і шкірочку залишили де-інде, і вони були промиті. Тому я їх повертаю, перевертаю, ось, а вони не ламаються. Вони такі пружні і в той же час м'якенькі. Ось так ще хвилиночку і буду викладати. Ось так, дивіться, які вони рум'яні, гарненькі, прозорий жирочок. Дивіться, ось такі вони повинні бути. Висипаємо баклажани разом із олійкою. Тут олії в цьому салаті багато, але вона тут і повинна, її повинно бути багато. Це салат без стерилізації, тому гаряча олія, вона являється теж як консервантом. І наливаємо ще частинку олії. І знову обсмажуємо. Золотистого, смачного, уже зовсім проготовлені. Вогонь прикручуємо отак, на нижче середнього. І ставимо оцей сковорідочку нашу, висипаємо баклажани. Все гарненько змішуємо. Цибулю з баклажанами. Ось так. Додаємо сюди спеції. Можете додати хмелі сунелі, можете додати паприку, якщо полюбляєте. Ем, можна додати різні приправи і буде різний смак. Додасте паприку копчену із смаком шашличка. Додасте хмелі сунелі, буде інший смак. Дивіться по ваших вподобаннях. Я додала тільки перець і додаю зелень. Зелень, яка свіжа, вона теж дасть смак свій і аромат. Чесник, гіркий перець, зелень, селери і петрушки. Кріп не додавайте. У нас виходить ось така краса. І нам потрібно оце протушкувати ще десять-п'ятнадцять хвилин. Вже все тут готове, потрібно, щоб все подружилося. А потім ми додамо оцет і скуштуємо на смак, додамо, що нам необхідно, і ще десять хвилиночок, і по баночкам. Ось така в нас вийшла краса, дивіться. Все ціленьке і гарненьке.
Куштуємо на смак. Дивіться, яка, який має вигляд. Вигляд має ніби смажені грибочки лісові. Якщо додати грибної приправи, буде і на смак, як гриби. Так, сіль, яка в нас залишилась, присолюємо. Мені ще мало перчику. Хочеться таке, щоб було острішеньке. Додаю яблучний оцет дві столові ложки. Змішуємо. І ще десять хвилин і розкладаємо по баночкам. Стерилізація не потрібна. Зараз оцет бажано або яблучний, або виноградний, щоб він був і слабкіший, і він ароматніший. Ось такий. З таким виноградним або яблучним набагато смачніше. Куштуємо тепер на смак. Ну, що я вам скажу? Сказати, що це смачно, це не сказати зовсім нічого. Це дуже смачно. І з таким я не додавала більше ніяких трав, ніяких спецій там. Можна додати і осху сунелі, і хмелі сунелі. А от саме такий він нагадує і на структуру, і на смак, ніби грибочки підсмажені. Це сказати смачно, це взагалі, це не сказати нічого. Натоптуємо, дивимося, щоб не було ніяких пустот. І додаємо олійку, яка у нас є багато олійки тут, і нам потрібно залити олійкою. Аж під саму кришечку. Сам салатик ми не вимикаємо до останньої краплиночки. І закручуємо. Дві-три баночки одного салату, дві-три баночки другого салату. І не, вам не, не тяжко. А взимку, як казала моя мама і бабуня, що вовк зиму не з'їв, тому він прийде обов'язково <laughs> зима і спитає, що ви робили. Обов'язково перевертаємо і закручуємо так всі баночки.
Ось така цікава в нас сьогодні вийшла заготовочка, маленька, але нічого. Дві баночки я закрутила, третю не закрутила, тому що Коляня дуже полюбляє дегустувати всі салатики, які я роблю, то він вилизує навіть тарілочку. Ну, так він полюбляє все смачненьке. Тому ось так. Готуйте, це дуже смачно. Е, в мене це були залишки півтора кілограма, зробіть на три кілограми. І у вас вийде шість баночок чи п'ять баночок і трішки попробувати вам. Але це дуже-дуже смачно. Колись одну баночку відкрили, колись іншу, і буде вам смачно взимку. І, як я кажу завжди, робіть так, щоб у вас були запаси. Не сподівайтесь на морозильну камеру, не, не сподівайтесь на супермаркети, час дуже тяжкий. Робіть, щоб у вас були запаси. А я вас благословляю і прошу Господа, нехай Господь кожного з вас благословить і береже. І щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. І готуйте скільки, щоб хватило вам, і якщо можливо, з кимсь і поділитись тим, хто поряд з вами живе і який вже сам приготувати не може. Майте добре серце, майте мудрість, майте Бога в серці. І все в нас буде добре. Ніхто нам не прийде, не дасть. Отак, знаєте, ось так, щоб сподіватися на когось. Ми самі можемо, робимо і ще й даємо комусь. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. Заготовка це на сьогоднішній день остання, чи взагалі остання, не знаю. Все покажу.